На прийомі у мера Олексій Харченко, той, що співав гімн України в окупованому Криму, разом із матір'ю прийшли до очільника Сум. Говорили про службу хлопця та проблеми з житлом. Що пообіцяв міський голова Харченкам? Дивіться далі. В Суми Олексій приїхав на кілька днів, далі повернеться до Одеси. Канікул у хлопця немає, в академії бойова готовність. Навіть сьогодні згадує дні в Криму. Тоді хлопці не вірили, що спустять їхній жовто-блакитний та військово-морські стяги. Того дня своїм співом вони заглушили російський оркестр. Олексій у першому ряду серед наших патріотів.
Коли ми співали цей гімн, нам взагалі було з, з однієї сторони сумно за країну, а з другої сторони були горді те, що ми виконуємо свій військовий обов'язок.
Тоді серед двохсот п'ятдесяти курсантів у академії виявилося лише близько двадцяти справжніх українських вояків.
Деякі курсанти навіть вголос говорили про те, що захищати свій прапор до останнього, що не тільки дивитися з, ну, зі сторони на це все, а йти і тримати прапор, тому що сказано, що ми повинні захищати державний суверенітет та цілісність України, як в присязі.
Тепер хлопець навчається в Одесі. Каже, саме там, у, здавалося б, досить російськомовному місті, побачив справжніх патріотів України. І якщо у навчанні все гаразд, не клеїться у Харченків з домівкою. Проблеми в їх помешканні з'явилися давно. Із квартири, в якій сімейство прожило тринадцять років, їх намагається виселити ЖЕК «Наш дім». У їхній квартирі вже з'явилася холодна вода, а от світло зникло.
Просто є зараз така людина, яка намагається брудом все рав- е, поливати героїчний вчинок моєї дитини, і не тільки моєї дитини, всіх е, курсантів, які співали на той час гімн, і навіть хто не співав, але виїхав із Севастополя, не залишився під е, владою Росії.
Проблему сім'ї Харченків мер пообіцяв вирішити і увімкнути світло найближчим часом.
Ми будемо до кінця бор- е, боротися за те, щоб все ж таки, е, як то кажуть, справедливість, час її повертати вже, розумієте? Я думаю, що, я думаю, що все зробимо, щоб було нормально, тому що скільки ви там прожили, і там... Я розумію, що це відбувалося, що хтось щось хотів. Ну, да? Ми навіть знаємо фамілію цієї людини. Да?
Олексій з мамою кажуть, за свою домівку боротимуться до кінця, адже їхня сім'я не з тих, хто відступає перед ворогом. Із міським головою Харченки обмінялися телефонами, а раптом житлове питання загостриться. Юлія Дементьєва, Віктор Лапченко. На часі новини.